Начало влога. Всім привіт! Ви не ждали, а я вернулась. Ви знаєте, це моя бабушка, сама любима, сама обожаема, сама хороша. Подивіться на цей хаос. Поїздка на п'ять днів. Все в снігу. Вау! Ніночка рішає вопросики. Я читаю. Дивіться, моя сестричка! Ого! Оце прев'юшка. Бабушкина їда. Курочка, запіканочка, булочки. І це ще не все, там ще цілий багаж. Я вчора вставила нову сережку в нос, вона у мене благополучно не зажила. Ми попросимо мою любиму сестричку сказати пару слов для мого прекрасного влога, який вона потім буде дивитися з Ніною.
Я не давала права на зйомку. Це опять влог. Я до сих пор не помила голову. Подарки новогодние я вручаю вам сейчас. Кримська монета.
Кримська монета.
Донецька монета. І саме ценне, Нін, Луганська монета.
О! Ой. Клас! У мене аж мурашки.
Я тебе люблю. Спасибо тобі, що ти нас познайомила в свій час із Донецьком і з Луганськом.
О.
И с Крымом. Ой. Может быть, есть твой? Твой.
Ну, постой. А це, значить, е, французская шелковая ночнушка.
Це мені? О!
Паспорт. Паковать. А це, щоб ти не потерялася в аеропорту, повісиш на сумку.
Конечно. Блін, я якраз можу за Стіч. Я якраз хотіла собі щось купити таке на валізу, щоб свої дані оставити.
І це гроші. Із японського квартала е, з матчей шоколадка.
Ого. Ой, що не з китайського? Спасибо велике, любима сестри.
Это сестричка посоветовала.
Ти подожди, ти ж даже не відкрив.
Я знаю, що це.
Я бронировала вішлісті.
Книжка з колористики. Да, це книжка з колористики.
Їх дві.
Я дуже її сильно хотіла.
Плаче, плаче.
<laughs> Тепер всі будуть учити колористику.
З наступаючим Новим годом і днем рождения.
Oh my God. Lips.
Ну да, це ж ті, за яких ми поссорились тоді. То.
Я так рада.
Все, довольна подарком. Ну скажи, да, я довольна. Скажи, я люблю сестричку.
Я люблю сестричку.
Я обожаю її подарки.
Я обожаю її подарки.
И вообще она сама лучша.
И вообще вона сама лучша! Іра Кучеренко, the best! Не знаю, що я сумасшедша.
Мы тоже вже знаем.
Юля! А, ти ж таке розказувала.
Я в шоке просто.
Ти розказувала.
Я в шоке, я така не прощаю тебе. Простила.
Може, він вже все знає.
Може, він уже все знає. На шопінг?
Пока-пока.
І оплатить його.
Так. И бабушка, что ты это? Пошли.
Ти не кажеш мені, скільки ти хочеш зарабатувати?
Скажи. Я, ти не спрашивала, скільки в мене денег в конверті. Це другий вопрос, сестричка.
Я спрашиваю, скільки я хочу, щоб ти зарабатував.
Ну скажи.
Скільки, скільки в місяць ти хочеш зарабатувати? Скільки ти хочеш зарабатувати в місяць?
Ну скажи.
Я тобі скажу.
Скажи, скільки денег. Це шантаж. Це маніпуляція.
Да мені похуй. Давай.
Одівайся, блін. Юля у нас красива. Ниночка решила марш-бросок сделать. Впереди всех летит. Мы едем в торговый центр до нашей тети. Я и Нина. Юля! Я снимаю влог.
Мне очень интересно, як вони пишуть ціну.
Це моя тетя Таня. Короче, тут все крутиться вокруг Юли Медузы, в общем.
вісімдесят дев'ять євро. Ну що?
За шубу.
Ну, воно не дуже удачно пошито, тому що тут, бачиш, якась тут ця резинка, вона тугі.
Да. Дивіться, скільки Юля набрала вещей.
А уже, уже ж
Нема нічого.
І це при тому, що половину я вже однесла, що їй не підійшла.
Ой, що ви думаєте?
Я поміряла топ, пару юбок, вони мені просто не підійшли. Стоїмо втрьох. Зайняли чотири гримерки. Гримерки, примірочні. У нас опять шопінг для Юлії Володимирівни. Ми прийшли е, покушати.
Там ну, сейчас мы успели кушать.
Немає, не було місць на чотирьох. Був оцей стол, і тут сиділа одна, одна дівчинка.
Куда вы хотите? Сюда чи это? Мы можем.
А Таня каже: я не видела следов, що вона здесь їла.
Я все равно я не договорила, да?
Вона стучала співробітник і сказали, входьте отсюда. Отак рішаються вопросы в нашій сім'ї.
Ну, конечно.
Вот теперь хорошо.
Ну, давай эти подарки.
Да.
Сувенір з Індії, на.
Мене
Ось пакет для тебе. А мені теж подарочок.
Там он такой уход.
Ритуал, клас.
Просто кремчик.
Я дуже люблю такі блески, я би... А, тут такий м'ягенький, дивіться. Ммм. Він такою карамелькою пахне. Дякую.
Так, вам ще чекайте.
Ні.
Вони зелені, да, бо вони живі, а потім їх варять, і вони красніють. Це ж як краб.
А, вони зелені. Жалко типов, короче. Дуже жалко. Дивіться на його очі.
А це?
Дивіться, який тут сніг. Я зараз впаду. Ева.
Хочу сделать ангелочка.
Мені натерли ще ці сапоги кончені. Мені в них мега неудобно. І мені два чотири, я сапожник. Пішли.
А мені з тобою бігти?
Ну да, мав бігти.
Як хочеш. Як твоїй душі угодно, це влог. Знімаєш, як тобі хочеш, з усіх ракурсів. Можеш статично, можеш активно. Ракурс любий, качество любе, персонажі любі, погода люба, контент любий. Ух тишка!
Не, медведь.
Є медведі.
Малыш, не спи. Засипай, глазки закривай.
Кажу, у тебе є донатери на Ютубі? Ні, то в мене є тільки хейтери. І ти, кстати, не дивишся мої влоги.
Бо там тільки ягодиці і секс, і насилля. Я таке не можу дивитися.
Це, це наклеп.
Моя нервова система.
Ти не пробувала, ти дивилась влог з Мальдів? Жопи люди не будуть дивитися, ти тікай, що тебе не було тебе з удовольствием просто. Я на слідчого холостяка піду. Да, мені таке позорище припишуть.
І там все сделаю. Слабо залізти в холодильник?
Якщо заплатиш деньги.
Тут десять.
Ограблення.
Я за деньги плачу.
Угадайте, що у нас тут вариться? Масала. Ось хватить балуватися.
Привет, солнышко. Сразу другой я сразу отключила.
Сьогодні нас Ланос буде нас вести наш отельчик.
Це мусите щось.
Клас. Finally. Обзор на чотириста четвертий номер готелю <laughs> Апартель Шаян. Значить, тут у нас є кухня, що не може не радувати. Холодок з всякими снеками. А якийсь підарунок. Такий от гарненький, гарненьке ліжко, диванчик. Це батареї, прикиньте. Я таких ще не бачила. Конечно, у нас є балкон, як я можу забронювати щось без балкону. О. Я вже бачу, як Ніночка мене тут фотографірує з усіх ракурсів. Із приємного це те, що нас заселили набагато раніше.
Все можем тут, да, у нас тут все есть.
Як хорошо. Просто невероятно. Така в мене приятна алергія на лбу. Трохи одихнули, бо що в мене була мігрень. Такий нам дали листочок. І у нас сьогодні буде якийсь масаж спини. У мене, у бабушки масаж стоп. Ми зайшли пообідати в заклад, естественно, при цьому отелі.
Це сніданок.
Замовили поїсти. Чекаємо двадцять п'ять хвилин. Така тут хороша музичка. Віталій Козловський грає. Блін, трошки теж <laughs> не так естетично виглядає, як воно було до, але хочу сказати, що дуже вкусний паштет. Скажи.
Очень вкусно.
Овочі гриль, супчик, який Ніна вже очень плотно їсть, і моя пательня. Свинина і картопля.
Потом, когда вот ты уже столько же.
Ніна наставила, щоб я їй показала чек, я сказала, що я не хочу. Ніна просто тільки що розказувала, як їй сильно нравиться, як тільки я включила камеру, вона перестала говорити. <laughs> Я вирішила прогулятися трошки. Подружка моя контентик делає. Подивимося, може, побачимо якийсь красивий вид. Ми ж тут фотографуємось. Вона ж похвастатися перед подружками, що внучка така класна. Ще не боїться. Отправляємося в аптеку за таблетками від цистита.
Ну, судя по их этому, то они не очень голодные, по их внешнему виду.
Може, мені про... Ми прийшли в Червону руту. Нам сказали, що тут можуть бути а, сауни і басейни. Не знаю, бо тому що в нашому готелі вже все заброньовано. Юрочка про це не подумала трошки. Мені холодно доставати телефон, так що я знімаю на очки.
А, а я...
З натяжкою нас е, записали. Типу басейн, лазня, все, що ми захочемо. Ми не знаємо, що буде по людях. Може, при... ну, може бути багато, дуже, може взагалі не бути. Красота, дивіться, яка тут.
А мы пойдем тридцать первого.
Да. Та я думаю, буде небагато людей, сто процентів.
Да это же.
Купляємо тапки.
І вони удобні, хоч в басейн, хоч, у- хоч у- коло хати, хоч у.
Ну. Потанцуй со мною трошки.
Да я не умею. Не то что.
Тобі хочеться знати, скільки за апартаменти я заплатила?
Да, мне интересно.
Я не скажу.
Ну, пожалуйста.
Тобі не надо ця інформація. Абсолютно.
Ира, я должна знать, а вдруг я...
Ты не должна ничего знать.
А вдруг у меня будет стимул собирать деньги, чтобы поехать куда-то. Я должна знать, сколько.
Ты не надо никуда денег собирать, чтобы поехать куда-то. Я тебя повезу, куда ты захочешь. Нет, аргументы не принимаются.
Хорошо, Медвежонкова захочет поехать.
Ну то хай її діти везуть.
Ты должна мне сказать.
Я тебе ничего не должна. Ну я считаю, что не надо знать.
Ну почему? Ну, по...
Ну если бы мене хтось повіз, То я бы не задавала лишних вопросов, а просто бы наслаждалась и все, и расплачивалась карточкой.
А я хочу, наверное, в таком возрасте, что мне это интересно.
Не, ну деньги всем интереснее, в моем возрасте тоже интересно.
Ну так вот и скажи мне. Ну правда, мне это интересно.
Ну, знаешь, любопытной Варваре на базаре нос оторвали.
А это не любопытно, ну.
Вот, кстати, можешь предположить? Твої ставки, скільки стоїть чотири ночі в отелі Апартель Шаян? А я тобі просто скажу. Вгадала чи не вгадала?
Да я так не хочу тоді.
Ну скажи.
Ну, как минимум шесть тысяч за ночь.
Це за чотири скільки це?
двадцать четыре.
Ну, почти вгадала. Ось який гарний закат. Клас. Ми відправляємося з бабушкою в сольову кімнату, яку ми забронірували. Там будуть якісь ще масажі.
Взяла бумажку.
Ні. <laughs> Не взяла.
Взяла.
Це наш пропуск, який я благополучно вже два рази забула. Тут у нас є зальчик, бігова дорожка, це теж для ног. Тут можна качати прес, руки делать.
Угу.
Гирі різні, клас. Ну це прикольно. Прикольно. Так, Ніна, слизько, акуратно, іди.
Угу.
Холодно, блін. Закриваємо всі мої деньги в одному шкафчику.
Всегда ж музыка обычно играет. Ну, как такая музыка, там птички поют, море шумит. Типа. Ну, приємно так.
Да, подобається.
Да, так що. Може, з спини?
Оце те, що. Так, ну що? Ми з Ніночкою вже готуємося до сна. Ми втомились. Ніночка дуже хотіла спати на е, дивані, але я сказала, що ні. Не в цей раз, не в этой жизни. Ми будемо спати вместе, тому що мене дуже убаюкає Нінин храп. Oh my God!
Ой, ну вид, конечно, обалденный. Приятно.
Красотки, сразу видно, що ми з одної сім'ї. У нас тут есть овсянка отдельно для неї, есть яєчко, есть сосиски, бекон, рис, якісь макарони з цим, гречка, подлива, всякі нарізочки, яйця, овочі, кабачкова запіканка.
Овсянка. Не, давай подожди, да?
А, чайок там робить, хорошо.
Так, ми опять идем дышать солями.
А потом на массаже.
Да. А від нашого номера спуститися сюди буквально займає три хвилини. А, це телек, наверное. Контент для фотофетишистов. Ниночка купается.
Я до тебе.
Класс. Так класс. Давай. Сейчас благополучно будемо йти паритися в сауні. Тут не очень горячо, тут можна полить. Но мені дуже нравится. У мене такі флешбеки з Фінляндії. Короче, запахи дуже приятні. Скажи, мне нравится.
Мне очень нравится.
Це пруфи, що у мене був масаж. Розморила, конечно. Масаж, конечно, отвал башки. Нам принесли нашу новорічну вечерю, е, ту, що ми ще днем замовляли.